І це, по суті, просто перевернуло суть розробки. Вітаю вас! Це продовження створення гри дитинства. Хто не дивився минулі частини, рекомендую вам їх переглянути, щоб розуміти, про що гра і що в ній вже було готове. Перед початком відео попрошу вас переглянути його до кінця. В кінці буде дуже важлива інформація по цьому проєкту. Продовжив я з того, що треба було довести видобуток дерева до кінця, щоб наші роботяги тягали дерево в певну будівлю. Я захотів зробити наступним чином, щоб вони носили всі ресурси в цитадель, але до того моменту, поки не буде іншої будівлі для складу певного ресурса. Для дерева це тартак, для каменю каменоломня, для заліза кузня. І воно все працювало як треба. Якщо чесно, це трохи дивно для мене, тому що я перший раз написав код, який працює з першого разу так, як треба. І ще я зробив, щоб наші дерева падали, коли у них закінчується Х П. І як ви бачите, наші юніти тут як з каменю, та вони просто штовхають наші дерева як сірники. Щоб такого не було, можна зробити два шари для юніта і для дерева, і вимкнути між ними активність, щоб вони один одного не бачили. І тепер все працює як треба. Ну і що ж це за дерева, якщо вони потім не виростають назад? Швиденько написав код, і тепер у нас виростає на місці пенька рандомне дерево. А потім я хочу зробити, щоб наші дерева не просто з'являлись, а як поступово так росли. Мені здається, так буде більш природньо. Забувся про очі, чи я в них трохи впевненіше себе почуваю. Далі я вирішив створити людиноподібних юнітів. Мені просто вже набридло, що бігають ось ці кульки по сцені. Для створення юнітів я використовував програму MakeHuman, але чомусь у мене вона, до речі, на ноутбуці не завантажувалась. І довелося дістати такого динозавра і робити юнітів там. Але чомусь вони експортувалися з дефектами. І поклацавши в налаштуваннях, я знайшов, як це виправити. Далі я зайшов на сайт Mixamo, щоб зробити скелет для нашого юніта, і там же я буду шукати анімації. Звісно, я там не зможу знайти всі анімації, які потрібно, але хоча б якісь базові. Далі, може, вже сам буду робити через Blender. Якщо чесно, досить довго я мучився з цими анімаціями, то не мав повний контроль над анімаціями, щоб поставити прапорці, де мені потрібно, то вони програються якось не так, як я хотів, то юніт над терейном літав, та й взагалі довго розбирався в змішуванні анімацій через додатковий шар і аватар. І нарешті щось більш-менш вийшло, і тепер все виглядає ось таким чином. Я сподіваюся, що в майбутньому в мене вийде їх зробити більш гарними, а то мені, якщо чесно, зараз не дуже подобається. А до речі, переробив дві будівлі – це цитадель та казарми. Тепер вони виглядають більш прикольно. Я потім буду додавати ще деталей в вигляді прапорів та і ще чогось, ще не вигадав, якщо чесно. Далі зробив більш коректний найм юнітів з певною чергою найму, яку ми можемо змінювати за допомогою кнопок миші.
Я спочатку хотів зробити, щоб найм відбувався від менеджера будівель, але подумав, що краще зробити окремий менеджер для спавну юнітів. Там є два класи, один приймає в собі назву будівлі, к якій йдуть свої кнопки, а інший клас йде в цьому ж класі, це вже клас для кнопок. Це зроблено для зручності роботи з цим менеджером. В клас кнопка ми вказуємо кнопку, яка буде спавнити юніта, префаб юніта, таймер, слайдер та текст для видимості кількості найманих юнітів. І зробив так, щоб через цей скрипт ми одразу задаємо кнопці суть її роботи – спавнити певний префаб. І тут не вистачає одного моменту – це динамічної точки збору юнітів після спавну. Тобто, куди юніт буде прямувати після найму. І після того, як ця точка була готова, то нарешті найм юнітів був повністю готовий. Далі я вирішив зробити повний комплект вже ресурсів. Додав шахти для видобутку каменю та заліза. Як я хотів це реалізувати? Коли юніт підходить до шахти, він стає неактивний, типу туди заходить. І через деякий час з'являється знову вже в руках з ресурсами і несе її до певної будівлі. Тут все досить просто. Один скрипт, на якому ми показуємо, яка це шахта, і даємо точку, куди повинен прямувати юніт. Все працює як треба. Але чомусь юніт не з'являється назад. І проблема в тому, що коли юніт стає неактивним, то і скрипт також стає неактивним. Я вирішив замість того, щоб робити сам об'єкт неактивним, тобто нашого юніта, робити неактивними дочірні об'єкти юніта, які відповідали за матеріал. І все запрацювало як треба. В даний момент ви можете побачити, як виглядає гра. В нас є дві зони будівництва, наші роботяги вміють будувати, рубати дерево, добувати залізо та камінь і носити ресурси в певну будівлю. В нас є готовий найм юнітів і динамічна точка збору. Якщо що, не звертайте увагу на цей рожевий колір на будівлі, я випадково видалив матеріал. А тепер та сама важлива інформація, про яку я вам казав в початку відео. Ось такий коментар я побачив під відео. Я дуже вдячний цій людині, яка написала назву, тому що це та сама гра, яку я намагався відтворити. І це, по суті, просто перевернуло суть розробки. Тому що я хотів відтворити гру, яку я пам'ятав, а по суті гру вже і знайшли. Якщо чесно, я просто хотів закрити цей проєкт і забути про нього, але я так посидів, подумав, а на що це робити? Можна відштовхуватись від цієї гри і робити свій проєкт, просто трохи масштабніше. Я вже, до речі, деякі речі і придумав. Перше, це сто відсотків хочу зробити карту більш масштабною. Друге, я хочу додати такі, знаєте, військові табори, які ми можемо розставляти будь-де на локації, які нам будуть давати більше контролю над картою і в майбутньому давати такі, як стратегії для нападу. Ще я придумав, що можна зробити невеличке поселення селян, які ми можемо захопити для збору додаткового золота. Думаю, ще можна зробити, знаєте, всякі там рандомні події, По типу напад розбійників, ну і тому подібне. Ну, коротше, що я хочу сказати, що я буду робити зараз свій проєкт, просто щоб відштовхуватись від гри дитинства. На цьому відео закінчується. Дякую, хто дивився його до кінця. Сподіваюсь на вашу підтримку у вигляді вподобайки та підписки. До наступних відео.